Доброго ранку, друзі! Сьогодні середа, двадцять восьме серпня, і ми раді розпочати цей день разом з вами.
Протягом найближчих двох із половиною годин для вас працюємо ми, лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Чарівний музичний супровід забезпечить маестро Руслан Шукюров, а смачні ідеї для сніданку приготував наш кулінарний експерт Чаба Бакош.
Чудова команда наших журналістів підготувала безліч цікавих матеріалів.
Про те, як відбувається рекрутинг до одного з найпрестижніших підрозділів зе ес у – морську піхоту.
Про виставку легендарного українського художника і вихід українського всесвітньо відомого коміксу.
Про крафтове сімейне виробництво свічок і масштабну допомогу Україні біженців, котрі знайшли прихисток у Норвегії.
Обговоримо початок Паралімпійських ігор з Валерієм Сушкевичем, президентом Національного паралімпійського комітету України.
Тож зробімо цей день яскравим і незабутнім разом. Але спочатку дякуємо Збройним силам України.
На календарі двадцять восьме серпня. Цей день залишив свій яскравий слід в історії. тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Мартін Лютер Кінг виголосив свою знамениту промову «Я маю мрію». Вона зміцнила рух за рівноправ'я афроамериканців і стала поворотним моментом у боротьбі за громадянські права у Сполучених Штатах Америки.
А ще двадцять восьмого серпня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року в Англії запустили першу в історії комерційну залізницю. А тисяча шістсот дев'ятого мореплавець Генрі Гудзон відкрив затоку Делавер. І це вже не кажучи про вихід альбому Beatles Help тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого.
Чудові моменти, що нагадують нам, як багато важливого відбувається щодня.
Так.
Пропоную зануритися в історію з нашою традиційною рубрикою.
Сьогодні двісті сімдесят п'ята річниця від дня народження видатного німецького письменника Йоганна Гете. Передусім уродженець міста Франкфурт на Майні, відомий як автор трагедії «Фауст». Цю книжку, яку вважають шедевром не лише німецької, а й світової літератури, Гете писав майже шістдесят років. Цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого українського поета Василя Стуса відправили до карцеру. Так його покарали за те, що, читаючи книжку в камері, він сперся ліктем на нари. Щоправда, порушенням режиму це не було, тому Стус, котрий віддано боровся за незалежність України, виступав проти тоталітарної радянської системи і був одним з найактивніших представників українського культурного руху шістдесятників, оголосив голодування. А вже за тиждень, за невідомих обставин, помер у таборі суворого режиму в Пермському краї. Йому було сорок сім років. Офіційна причина смерті – зупинка серця, та що насправді трапилося з Василем Стусом, невідомо.
двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого сталася одна з найбільших трагедій в історії світових авіашоу – катастрофа на базі військово-повітряних сил США «Рамштайн» у Німеччині. Тоді майже тридцять тисяч людей зібралися, аби подивитись виконання фігур вищого пілотажу. Утім, під час виступу три літаки зіткнулись. Внаслідок авіакатастрофи сімдесят людей загинуло, шістнадцять із них – діти. Сотні глядачів були травмовані. Причина аварії – помилка пілота одного з літаків. Після трагедії авіашоу в країні були заборонені протягом трьох років. Також розробили суворіші правила безпеки під час проведення таких подій. Я маю мрію, що мої четверо дітей житимуть у країні, де про них судитимуть не за кольором шкіри, а за рисами їхнього характеру. Ці слова промовив активіст і борець за громадянські права Мартін Лютер Кінг-молодший двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Це відбулось на сходах меморіалу Лінкольна в американській столиці під час маршу на Вашингтон, однієї з найгучніших публічних акцій проти расизму. Промову Кінга, яка стала не тільки символом боротьби за расове рівноправ'я у США, а й однією з ключових віх новітньої американської історії, слухали понад двісті тисяч маніфестантів. Протягом наступних років Україні ухвалили федеральні закони, що забезпечили права афроамериканців. А яким буде двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.